Були зареєстровані законопроекти, різні редакції, як їх там позбавляти мандатів і так далі. Але це все з е, політичної волі Офісу президента було заблоковано. І от на політтехнологічному сленгу найчастіше щодо цих депутатів зараз вживають термін військовополонені, бо вони справді в такому статусі е, дуже в такому е, ризикованому, і вони демонструють всіляку свою політичну лояльність. Я думаю, що навіть більш дисципліновано вони голосують за е, законопроект Офісу президента, ніж, власне, фракція «Слуга народу». Там іноді бувають кікси і недостача голосів якихось. Е, ну, скажімо, Юрій Бойко, який, імовірно, домовився про щось, і ми бачимо, що його ніхто не чіпає. Е, я знаю, що в них вже є партія, е, перейменована партія «Соборність», яку вони купили, перейменували. Ніколи не здогадаєтесь, це який це креатив, «За мир та життя». Їх точно не будуть брати в списки «Слуг», але це буде молодший партнер для «Слуг», тому що вони, власне, будуть допомагати в майбутній коаліції неформально, як це зараз теж відбувається. Тобто буде партія Бойка, напевно, можливо, їх буде декілька, у Столара може бути свій партійний проект. Тобто там є багато грошей, є певна домовленість, що їх зараз не чіпають офіс президента, і треба, треба конвертувати фінансовий капітал в політичний, щоб захищатися, щоб бути присутнім в політиці і продавати свою потрібність.